Господь мій єдиний, надія моя, одному я Богу вклоняюся я, і тільки Тобі я славу возношу, Отець мій Небесний, Ти мій переможець. Звільнив Ти мене від сіток ворожих, дороги у пекло, у темряві зла, зі шляху лихого відвів Ти мій розум і дав зрозуміти, що в пропасти я. Подав моє серце надію спасіння, відкрив мої очі, щоб я не загинув. Ти духом наповнив тим світлом нетління, любов'ю тією, любов'ю надії. Ти цар всіх царів, отець всіх народів, Всевишній на небі, во славі гряде. Покайтеся, браття, побійтеся Бога, суддею він скоро до нас він прийде.